З Тернополя летів літаком шість годин з пересадками до Києва. Хотів в літаку сходити в туалет, але була санітарна зона. Потім нарешті над Житомиром відкрили. З Києва до Єгипту летів дві години. В літаку замовив собі закарпатський коньяк. Принесли горілку, закрашену чаєм. Справжній закарпатський коньяк. Всім роздали папірові торбинки, певно для того, щоб загорнути їду на потім, що я і зробив. Захотів курити. Відкрив вікно, покурив форточку, літак почав падати. Закрив вікно, не помогло, бо курив ще пілот. Пілот докурив, приземлилися. В аеропорту довго не міг знайти свою сумку, тому взяв чужу і не прогадав, бо всі лівчики і труси були мого розміру. Під'їхали під готель. На готелі висіло дві зірки. Гід сказав, що решту три просто вітром зірвало. Я зайшов в номер, подивився і пішов зривати ще одну зірку. Відразу спакував додому мило, шампунь і рушник. Тоді включив світло, включив холодильник, включив утюг, включив телевізор, включив воду і поняв, що все включено, так як мені казали, all inclusive. Прийшов на пляж, зарився в пісок, щоб не згоріти на сонці. Спікся в піску. Підійшли єгипетські менти, став таково, прийняли за свого і відпустили. В Єгипті дуже чисте море. Коли я дивився в воду, то було видно ноги. А коли добре придивився, то стало видно всього мужика. Ниряв з відкритими очима, очі стали червоні, підійшли менти і отаково не помогло. В піску закопав фляжку горілки, щоб на другий рік вернутися. Пройшло дві години, вернувся. Сфотографувався з мавпочкою. Мавпочку звали Ріта. Договорився з нею на вечір. Ввечері пішов на базар, там продавали все. Базарники коври, наркомани кальяни, бедуїни верблюдів, донори нирки, проститутки любов. Купив сто кілограм любові і повів в готель.
Не спав цілу ніч, бо думав, що вона щось хоче вкрасти. Тому лежав в штанах, сховав в кишеню кошельок, телефон, зарядку, папіроси, запальничку, ключі від хати і руки тримав в кишенях. Зранку ходив в басейн і катався з горок. Чим вища була горка, тим частіше ходив в басейн. Зранку плавав на матрасі, тому два дні спав на підлозі, поки сушився матрас. На пляжі зустрів сусідку, яку чоловік відправив на море. Два дні не виходили з номера. Коли чоловік дзвонив до неї, я писком шумів, як море, а вона розказувала йому, як їй його бракує, і що тут навіть нема з ким поговорити, бо в нас не було часу. На третій день поїхали на піраміди. Захотів в туалет, але коло піраміди його не було. Забіг за піраміду і побачив, що наші там вже зробили туалет. Катався на верблюді і поняв, що то тупі створіння, бо не знають гайта вісь та вйо і трррр. Купив на згадку папірус і прянощі і поїхав в готель. По дорозі так наївся прянощів, що папірус до готелю не довіз. В номері мені стало погано, викликав медсестру, вона зробила мені добре. Коли виселявся, покоївка запиталася, де рушники і тапочки з номера. Пояснив, що я з України. Вона махнула рукою і принесла ще пару рушників. По прильоту на батьківщину почав цілувати землю, бо в літаку програв якомусь богайові в карти на бажання. В поїзді додому я сидів і думав, як було добре минулого року в Одесі. Жив в вагончику, їв мівіну, купався в морі, потім від моря мився в душі. Сутками співали пісні під гітару, самі жарили шашлики, ловили рибу, билися на дискотеці, і я зрозумів, що Єгипет то не для мене. Шикарні готелі, де в коридорах не можна грати в футбол, не для мене. Басейни, де за мною закрашується вода, не для мене. Країна, з якої я летів, була не для мене. І на другий рік ні в який Єгипет я не поїду. Я поїду в Турцію. Дякую, друзі!
Осінніх днів.